Я працюю на посаді директора компанії Flexores з дві тисячі сімнадцятого року. Компанія заснована в дві тисячі тринадцятому році. Ми виробляємо фарбу для поверхневого друку, яка використовується в основному для виробництва упаковки харчової продукції. Виробництво кожного продукту нашого починається з ідеї. Для того, щоб його зробити, сировина, яка там з'їхала звідусюди, поміщається в спеціальній ємності закриті. Там перемішується до однорідного стану. В цю суміш додається кольоровий пігмент, в залежності від того, якого кольору має бути фарба. Після перемішування фарба з цієї ємності проходить через швидкісний млин, який перемелює частинки до потрібної консистенції. В кінці лінії ми маємо кольоровий концентрат і робиться фарба потрібної яскравості, яка ретельно фільтрується, фасується в відра чи в бочки і їде на кінцевого споживача. З впевненістю можна сказати, що більшість гарних кольорів і красивих таких упакувань, вони надруковані фарбою, яка тут зроблена в нас. У дві тисячі дев'ятнадцятому році підприємство пережило масштабну пожежу. Я поїхав на обід, і мені передзвонили, що в нас якась відбулася надзвичайна ситуація. Здалеку було видно стовп чорного диму. Я зустрів перші пожежні машини, я почав їм розказувати, де в нас пожежна водойма, що їм робити. Керівник гасіння пожежі, він сказав, що якби тут такий масштаб, що поки там воно все не вигорить, ми можемо там охолоджувати якісь там будівлі. І я просто знімав на відео, як, як горить наш завод. Ми випускаємо близько п'ятсот тонн готової продукції на місяць, з них двадцять відсотків ми експортуємо. На даний момент експортуємо в Польщу, в Румунію, в Туреччину, Казахстан, Узбекистан. Незважаючи на те, що ми горіли і що зараз ми живемо в часи війни, ми на жодну мить не зупинились, ні в кого навіть не було такої думки. Нас це кристалізувало як команду однодумців, які знають, як потрібно діяти в складних ситуаціях. І наші фарби стали ще стійкіші. Вони ввібрали в себе незламність нашої компанії перед лицем будь-яких викликів.
Створюй, масштабуй, інвестуй, розвивай експортний потенціал України. Підписуйтесь на сторінку сектору з питань підтримки експорту та ставте лайк цьому відео.